Як твої справи?
Все нормально.
Вас знімає прихована камера. У-у-у. Монстр сходи ведуть до монстр мультика. А ти боїшся монстрів?
Не. Всім привіт! Ви на каналі Країна Полінезія. І сьогодні я йду на мультик «Монстри на канікулах 3». О, для вас є, глядачі, монстро запитання. Ваш улюблений монстр і написати, чи канікули зараз у вас є, чи нема. Плюсик, наче є, а мінус, наче нема. І через 8 хвилин ми будемо йти в монстрозалу 3D. А це «Монстри на канікулах 3». Я так хочу так подивитися.
А ти боїшся монстрів?
Не боюся.
А як ти подолала свій страх?
Я просто сказала собі, що монстри, вони бувають і смішні, або страшні. Є різниця. Я монстрів одних не боюся. Я взагалі Дракул я не боюся, тому що монстрів не існує. Пам'ятаєте, викрадена принцеса в країні Полінезії? Та-дин! Там теж було 3D. І зараз 3D. Я так люблю 3D. Кому теж подобається, ставте страшні лайки. Ну, не дізлайки, а лайки.
А ти не боїшся, що 3D з'являться справжні монстри і заберуть тебе в екран?
Ні. І дивіться, який він смішний.
І в желейки з'явилась дитинка.
Так. І дивіться, це мама, це синок, а це тато.
Ну що, йдемо дивитись?
Так.
9, 10, 6, 7 місце.
Ну, який кольор? Ну, це. Чекай, наче це мої. А це ж наче твої. Кіно.
Вже мультик закінчився монстрів. І зараз буде розказування про монстро мультик. Історія. Це так було смішно. Це там монстри так стомилися і поїхали на круїз відпочивати. А там одна тьотя, вона була капітаном, і Дракула полюбив цю капітаншу. Він знав, що другого дзень це наче любов. І другого дзеня нема. І його очі заіскрилися так, що наче любов, він такий та-та-та-та. Десь так. <laughs> Ця тьотя хотіла убити монстрів, тому що теж, але потім вона полюбила монстрів. І там Дракула зробив. А оце я не розкажу. Дивіться мультик і все дізнаєтесь. І кому сподобалось відео, ставте монстри лайки, підписуйтесь на мій канал Країна Полінезія і не забувайте на дзвіночок натиснути, щоб не пропустити нові монстро відео. Далі буде. Привіт, це знову я. Для вас це відео подарунок. І коли я подивилась мультик, я зайшла в Макдо. І ми зустріли знов монстри на канікулах 3. Вау, мене так це удивило. Я така була рада. Дивіться, це ж Франкенштейн. Він так зв'язаний ниточкою, і він програв свої руки на клешні. Ням-ням-ням-ням-ням. Ось його дружина, яка дуже боялася намочити своє волосся. І так в басейні так хлюпнуло. І капець.
А це донька Дракули і чоловік, і дитинка цих двох молодят. І це Бульбуль, який так зробив, що він став татом. Це секрет побачите тільки в мультику. І ще дивіться, скільки тут вовченят. Ну так, їх тут мало, але в мультику їх багато. Коли подивитесь, напишіть в коментарях, скільки там вовченят в мультику. І оці мами і тато вовченят так дуже були раді, що навіть цілий круїз спали. Пш, пш, пш. А там щось і всередині. Давай я подивлюся. Що тут у нас? Ба! Це рука Франкенштейна. Ням-ням-ням-ням-ням. Це така рука, що можна гратися. Зараз. Мам-мам-мам-мам-мам-мам-мам-мам. І тут ще є зеркало. Вау, скільки вас тут багато! Всім отакі лайки. Всім при всім. А ви думали, що це просто рука? Ні, тут є ще сюрприз. Так, вмикнулась, і це ліхтарик. Бачите? І це можна гратися, що це лазер. Пів, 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 пів. Вцілила всіх. Тут ще є розмальовки. І я тут написала Поліна. Бу, сердечко, а там скелет. Так, Франкі. Тут ще секрет. І це не проста книжечка. Дивіться. Тут всі герої з мультика. Ви думали, що тут тільки дві сторінки? Та-да! Вона перетвориться в таку велику карту. Це теж розмальовка. Це вже все? Ні. Тут ще є наклейка. Денні летюча миша. І так, у нас все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Країна Полінезія і не забувайте на дзвіночок натиснути, щоб не пропустити нові відео. Всім па-па! Монстро па-па!